Вашій увазі представлені подарункові шахи "Рим" від Manopoulos. Ексклюзивний комплект від грецького бренду увійшов до легендарної серії, присвяченої тематиці Стародавнього Риму. Шаховий набір заслуговує на окрему увагу завдяки чіткій деталізації, якості матеріалів та особливому підходу до виробництва. Фігурки виготовлені з цинку у формі маніпулів, преторіанців, сенаторів та кавалерії. Полем для інтелектуального поєдинку виступає шахівниця з латуні стандартного розміру 44 на 44 см. Тематичний комплект здатний підкреслити витончений смак власника і вишуканість усього виробу. Шахи не лише виконуватимуть основну функцію, але й підкреслюватимуть інтер'єр помешкання або робочого простору. Придбайте набір шахів із тематичними фігурками Стародавнього Риму в інтернет-магазині Fama, зробивши незабутній подарунок досвідченому гравцю або початківцю.